Четвер, двадцять друге червня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Знову теракт у Кривому Розі. Прильот ракети прямо у приватний сектор. Пошкоджені понад двадцять будинків. Про все на початку. П'ятеро людей отримали контузію та поранення. Постраждала дитина. Це наслідки ворожого удару на Донеччині. Україна за добу. Далі у дайджесті. Найнебезпечніший період у лісах області. Фахівці попереджають про високий ризик виникнення пожеж. І попри тяжкі травми вони знову йдуть у бій. У випуску історії двох воїнів Дніпровської тероборони. Станом на сімнадцяту годину ситуація в області стабільна. Ворожих атак не зафіксовано. Кордони під надійним захистом наших військових. Влада продовжує ліквідовувати наслідки підриву Каховської ГЕС. Працює над вирішенням проблеми водопостачання на Нікопольщині та у Криворізькому районі. Триває будівництво магістрального водогону «Інгулець-Південне». Близько другої ночі росіяни вдарили по Криворіжжю, скерували свої ракети на селище Вільне, влучили у приватний сектор, побиті житлові будинки та комунікації. Люди не постраждали. Більш детально про чергову підступну атаку ворога в нашому сюжеті.
Отут ось спала дочка з внучкою. Отам спав внук. Оце все упало на дочку. Привалило ногу її, поки місь папа не вскочив і не витягнув її з-під цих завалів.
Пані Лілія і досі не вірить, що її сім'я вціліла після нічної атаки ворога. Ракета, каже, прилетіла всього в кількох метрах від будинку. Він зараз непридатний до життя.
Притулок то є, але хату ми теж не оставимо. Будемо тут. А де ми підемо?
Росіяни цинічно скерували ракети вночі, коли люди мирно спали. Вороже залізяча прилетіло просто у приватний сектор. Поряд немає жодного військового об'єкта. Мешканці і досі не можуть оговтатися від пережитого. Таких потужних вибухів, кажуть, ніколи не чули.
Вскочила страшно от, от глухого сразу взрыва, а потом от, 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 от этого взрыва. Вышли на улицу, все бегают, все, то ни света, ни газа, ничего нету, ни воды.
Масштаби руйнувань тут вражають. Просто посеред вулиці величезна вирва від ракети. Територію навколо вразила ударна хвиля. Диво те, що ніхто не постраждав.
Більше двадцяти будинків різного типу характера пошкодження, де вікна, де криші розкриті, де домогосподарства побиті і паркани понівечені.
Осколками, і саме проїжджа частина населеного пункту також вирва там знаходиться.
Сильно дісталося і будинку пані Світлани. Він всього в десяти метрах від епіцентру. В момент удару жінка була вдома з чоловіком. Каже, будинок посипався просто на очах.
Кухня от така от у нас, вся хата, пил по всій хаті, в дворі там наш шифер пошкоджений, на гаражі шифер пошкоджений, але головне, що всі живі, здорові.
На місці прильоту цілий день працюють усі профільні служби, обстежують територію, фіксують пошкодження та відновлюють комунікації. Людям вже надали перші будівельні матеріали. Тим, хто залишився без житла, допоможуть з притулком. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини одинадцятого каналу.
П'ятеро людей отримали контузію та поранення. Серед постраждалих дитина. Такі наслідки ворожого удару по Покровську, що на Донеччині. З авіації противник гатив по населених пунктах Запоріжжя. Є чисельні руйнування. Тим часом українська розвідка попереджає, окупанти планують ядерний теракт на ЗАЕС. Більше подробиць далі.
Вночі окупанти скерували ударні дрони на Одещину. Три шахеди збили сили П П О. Є одне влучання, але без жертв. Пошкоджене складське приміщення. Окупанти скерували балістичну ракету по Покровську, що на Донеччині. Іскандером вдарили по приватному сектору. П'ятеро людей отримали осколкові поранення та контузії. Це три жінки, чоловік та одинадцятирічний хлопець. Пошкоджені п'ятнадцять будинків.
Жена контуженная, да, у ребенка порезы там забрали. Повезли в больницу. Сарая нет, все надо разбирать, наверное, где-то. Я не знаю, даже, что с ним делать. Крыши нету.
Деякі хатні тварини загинули, інші травмовані. Тих, хто вцілів, взялися рятувати.
Молодец, ты умница.
Понад вісімдесят ударів по населених пунктах Запорізької області росіяни гатили з авіації та атакували безпілотниками. Постраждали три людини, майже тридцять об'єктів пошкоджені. Загалом протягом доби противник завдав сорок чотири авіаудари та понад сорок обстрілів з реактивних систем. Наші ж захисники дають відсіч ворогу на полі бою.
Загалом за минулу добу підрозділи Сил оборони України знищили шістсот п'ятдесят російських окупантів, сім танків, дванадцять бойових броньованих машин, двадцять одну артсистему, дві ер ес зе ве, один засіб пе пе о.
У Чонгарі атакували автомобільний міст. Переправа розташована на кордоні Херсонщини та Криму. Саме цю дорогу росіяни використовують для перевезення техніки.
Це планомірна робота сил безпеки і оборони, руху опору, місцевого населення, яке чекає повернення української законної влади на цих територіях.
З С У просуваються на Таврійському напрямку. Сили оборони нищать техніку і живу силу противника. Про це повідомив командувач угрупування «Таврія». Тим часом для наших військових є суттєві перешкоди – мінування та постійні артобстріли.
Звідси і ми маємо те, що називається часткові успіхи. Наші бійці утримують раніше зайняті рубежі, проводять розмінування місцевості, перегрупування та проводять підготовку до подальших наступальних дій.
Росіяни можуть вдатися до ядерного теракту, планують викид радіації на Запорізькій АЕС. Про це повідомляє президент Володимир Зеленський. За його словами, окупанти вже підготувалися до такого сценарію.
Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Жодних терактів на атомних станціях ніколи і ніде не повинно бути. Цього разу не має бути як з Каховкою.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Відправляв ворогу дані про розташування бійців Зе Ес У на Дніпропетровщині судитимуть чергового зрадника. Ним виявився мешканець одного з селищ Синельниковського району. За даними слідства, обвинувачений систематично надсилав ворогу місця дислокації техніки та українських захисників на території області. За це отримував грошову винагороду. Нині він під вартою. Прихильниця рублів паломницю з Лаври зупинили під час в'їзду до столиці. Жінка, жителька Дніпропетровської області, при собі мала значну суму готівки. Серед іноземних валют були російські рублі, нібито пожертвування громадян. Також на телефоні паломниці виявили матеріали проросійського характеру. Розмахував пістолетом у Кривому Розі. тридцятиоднорічний чоловік погрожував під відвідувачам грального клубу. На місці викликали поліцію, зброю в агресора забрали та вже віддали на експертизу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Тепер хулігану може загрожувати від трьох до семи років позбавлення волі. Попри тяжкі травми, вони знову йдуть у бій. Далі історії двох воїнів Дніпровської тероборони. Олегу відірвало кисть, Федорові ворожий уламок наскрізь прошив ногу. Нині обидва реабілітацію проходять на передовій. Із героями поспілкувався наш Владислав Авдієнко.
Вони відбивали атаку за атакою.
Где-то был радиоперехват, что там, говорит, ну, что там, говорит, за киборги, ну, типа сидят, что мы, говорит, с утра до, до обеда, говорит, вагон снаряда выкинули туда. Ну, а як стріляло шесть огневых, так и стреляют.
Олег майданівець та учасник АТО. Згадує, того дня двічі стримували штурм росіян. Ворог намагався вбити артилерією. А коли не вдалося, пустив у бій одразу чотири танки. Воїни спустилися у невеличкий бліндаж. Олег з побратимом лишилися на вході. Аж раптом вибух зовсім поряд.
Я его за шею назад, и, ну, и тут прилет. Угу. И получается, что попадает по руке.
Ему в шею.
Олег рукою закрив побратима від уламків. Кінцівка дуже постраждала, лікарям не вдалося врятувати кисть. Але навіть без неї чоловік вправляється із автоматом, навіть сам чистить зброю.
Вот я его развернул. Механизм вставил. Механизм вставил. Все работает.
Тільки-но підзагоїлась рана від ампутації, чоловік попросив у медиків повернутись назад на нуль. І вони дозволили.
А что вы, ну, можете на передок, а почему нет? Ну, что не так? Ну, что поменялось? Ну, то есть я, я что, не смогу работать на пулемете, чи, ну, на автомате так же само. Ну, а самое главное, что, ну, у мене, ну, опыта більше.
Наш другий герой Федір багато років вивчав психологію, працював гештальт-терапевтом. На війну пішов добровольцем, заслужив повагу побратимів і став командиром роти. Каже, навички із цивільного життя стали в нагоді на передовій.
Хто такий командир роти? Це та людина, як я казав вже, яка знаходить в кожному бійці його сильну сторону. З часом підрозділ почав все краще і краще працювати. Наш батальйон. От, я вважаю, що він найкращий із батальйонів ТРО ще й в Україні. По злагодженості, по взаємодії, по відносинам.
Цьогоріч чоловік потрапив під мінометний обстріл. Уламок наскрізь прошив ногу.
Так як раніше ходити я вже не планую, пальці на місці, але саме сустави, які керують цими функціями, трішечки пошкоджені.
Реабілітацію чоловік фактично проходить на нулі, поряд із своїм підрозділом.
Потрібно продовжувати керувати, а перебувати на лікарняному, ну, я не бачив сенсу.
Федір й надалі веде свою роту до перемог, а Олег навчає новобранців вогневій підготовці.
Ну, а хто, ну, если не мы? Если каждый будет косить и... А ззаду що у нас? Ззаду, ззаду семьи наши.
Доєднатися до окремої бригади Т Р О Дніпра можна, подавши заявку на вступ. Номер зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Облаштовувати укриття, розбирати завали, ремонтувати будівлі після обстрілів, шити одяг для захисників та плести маскувальні сітки. Безробітні мешканці Дніпропетровщини можуть приєднатися до армії відновлення. Понад тисячу двісті людей за чотири місяці вже залучили до суспільно корисних робіт. Кожен отримує заробітну плату у шість тисяч сімсот гривень на місяць.
З людини обов'язково укладається строковий трудовий договір, це офіційне працевлаштування, іде страховий стаж і зберігаються всі соціальні гарантії. Платимо за рахунок фонду заробітну плату, нарахування на заробітну плату, це сплата єдиного соціального внеску. І якщо, не дай Бог, людина захворіла, то і перші п'ять днів лікарняного.
Криворізькі активісти подарували Дніпру станцію екомоніторингу. Обладнання зібрали за фінансової підтримки С Ш А та Євросоюзу. Прилад встановлять на вулиці Мандриківській на фасаді музею «Машина часу». Станцію інтегрують в моніторингову мережу «Еко-Сіті», що охоплює майже всю Україну. Пристрій в режимі реального часу відслідковує низку показників якості повітря, зокрема й рівень радіації. Переглянути результати можна на сайті та телеграм-боті. Посилання зараз на ваших екранах.
Ми продивились, власне, де розташований музей. Ми побачили, що тут Придніпровська ТЕС, да, у вас, тут велике місто, промислове місто, тобто і в цій локації, і поблизу неї нема станцій моніторингу. Буде вимірювати концентрації двох фракцій пилу, концентрацію діоксиду азоту.
Сьогодні вшановуємо пам'ять жертв Другої світової війни. Під час кривавих подій загинули до десяти мільйонів українців. Були знищені сімсот міст та двадцять вісім тисяч сіл. Нині ж історія повторюється. Черговий диктатор намагається знищити нашу націю. Ми віримо, що настане перемога та мир. В ліс за штрафом на Дніпропетровщині проводять рейди зеленими масивами. Рятувальники попереджають, нині пожаронебезпечний період. Та додають, часто причина займань – саме людська недбалість. Чи багато порушників та що їм загрожує? На полювання вирушила і наша Анастасія Вільхова.
Тільки-но починається літній сезон. У ліс з'їжджаються всі ті, кому за зиму так наскучили міські пейзажі. Перші сонячні дні у нас асоціюються з шашликами та купаннями. Проте через військовий стан не всі зелені масиви дозволено відвідувати. Зокрема, в Обухівське лісництво нині вхід заборонений. Лісничі жаліються, з квітня до жовтня найнебезпечний період. Незагашене багаття, недопалок чи навіть найменша іскра. І сухостій навколо миттєво спалахує.
Людина навіть може не осознавати, як вона зробить цю пожежу. Вона може просто бросить бычок, просто невзначай спичку, она вроде как потушил, бросил. Пошло тление, даже бутылка, были случаи, там одна из тысячи, но они бывают. Бутылка, вода, немножко осталась, призма, и получается, увеличительное стекло, получается возгорание.
Винуватці займань переважно люди, кажуть лісничі. Додають, якщо багаття переросте в пожежу, відновлюватись ділянка буде щонайменше тридцять років.
Вихідні, субота, неділя, ждать возгорання вторник, середа. Это точно, воно протліває, люди отак от бросають багаття, воно протліло і вилазить пожари.
Аби попередити пожежі, лісничі разом із поліцією та ДСНСниками щодня патрулюють територію. Для рейду обирають найрибніші місця. Сьогодні на гачок попався Володимир разом зі своєю жінкою.
Ну, загрозу пожеж чув. Ну, а відвідування, так щоб гуляти Ні.
Щотижня працівники Обухівського лісництва ловлять зо чотири десятки порушників. Їм попередження. Але якщо потрапити на поліцію, можна отримати і штраф. Та на Дніпропетровщині є й такі ліси, відвідування яких може коштувати життя.
У нас є чотири лісництва, які майже при прифронтовій зоні. Це у нас Марганецьке лісництво, Нікопольське лісництво, Апостолівське лісництво і Широківське лісництво. Відвідування лісів зараз в цих зонах несе за собою загрозу, так як там може бути заміновано, там частково є заміновано цей. Потім ведуться обстріли, там уламки снарядів, залишки ракет може бути.
Проте відмовлятись від посиденьок на свіжому повітрі не варто. Існують так звані рекреаційні зони. Лише у Дніпрі їх одинадцять.
І мангали повинні бути, от, то есть, і там якби, ну, постійно, під постійним наглядом якихось ліс, чи то лісника, чи то лісничого, то есть він постійно поряд є. Якщо ви перебуваєте в лісі несанкціоновано, то ну, ніхто не може знати, де ви там, що, як правило, більшість пожеж виникає в зв'язку з тим, що люди безвідповідально відносяться ну, до багаття, тобто полишають багаття.
Нині такі зони переважно приватні, втім до кінця року планують створити п'ять державних рекреаційних ділянок. Дві біля Дніпра, ще по одній у Запоріжжі, Кам'янському та Новомосковську. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Балет, гра на музичних інструментах і співи. У Дніпровському театрі покажуть виставу «Привид в опері». В ній поєднали всесвітньо відомі мюзикли французькою та англійською мовами. Скільки готувалися і коли можна буде побачити прем'єру, наша Айміна Арнаут побувала на генеральній репетиції.
Дійство у масках, гра на музичних інструментах та співи. На сцені солістка опери Софія Сорока. Розповідає, на підготовку вистави мюзиклу мали менше місяця. Тепер, коли репетиції на фініші, каже, невимовно щаслива.
Коли ти виходиш на сцену та е, просто стоїш, це одне. А коли починається дійство, коли починається світло, коли е, йде дим, е, це е, на- наче у казці.
Створювали цю казку у перервах між тривогами, додає соліст Самвел Адамян. Вживалися в образи, вчили тексти англійською та французькою мовами.
Працювали. Ну, складно, але це приємно, що коли це закінчується, ти розумієш, що ну, виходить дуже класно і стильно, і мені, мені здається, що людям це сподобається. Я вважаю, що наша публіка такого ще не бачила.
Такого у театрі ще дійсно не робили. У виставі поєднали хіти з всесвітньо відомих мюзиклів, зокрема «Привид опери», «Нотр-Дам де Парі», «Ромео та Джульєта». Їх, розповідає режисер, виконує ціла команда – шістнадцять солістів, близько шістдесяти вокалістів хору та ще дванадцять артистів балету. Усе заради єдиної мети.
Зробити в цей важкий час е, нашому загалу, так, такий глядачу настрій, який трошки відволікає і дає якийсь от такого позитиву.
Побачити прем'єру глядач зможе двадцять третього та двадцять четвертого червня. Триватиме мюзикл трохи більше, ніж годину. Айміна Арнаут, Валерія Шаляхіна, Дар'я Лисенко та Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі вдень синоптики прогнозують тридцять градусів тепла, вночі плюс дев'ятнадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. А далі у випуску новини з Нікополя про головні події дня розкаже моя колега Альбіна Гриненко. Альбіно, вітаю.
Вітаю, Олено. Сьогодні поговоримо про терор на Нікопольщині. Ворог випустив тридцять снарядів за добу. У громадах відновлюють водопостачання, а під райцентром запустили приміські потяги. Детальніше у випуску. Дочекайтеся.
Дякую, Альбіно. Отже, не пропустіть новини з Нікополя, які підготували мої колеги. І на цьому випуск завершено. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії і слідкуйте за одинадцятим каналом у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.